Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом, якщо так можна сказати, як я засолюю червону рибку. У нас сьогодні є лосось і форель. Сьомочка і форель. Для початку нам потрібно одрізати животик, поубирати усі кісточки. Ось тут це все зараз поодрізаю. Це потім воно засолиться і гарно підійде, наприклад, до пивка. <laughs> Тому я зараз цим і займусь. Зараз одріжу животика ось так. Такий буде красавчик. Ми його теж поріжемо кусочками такими, засолю потім, і буде дуже класна закуска до пива. Так само поодрізаю отут, де плавник був, тут теж кісточки. І ось кісточки ось тут є. Їх обов'язково потрібно витягувати. А витягується дуже просто, або пінцетом, або ножиком, отак пальцем прижимаємо, і косточка витягується. Нам треба їх всі витягнути. І тут витягнути, і на другому кусочку. Підготовити кусочки, тоді буду засалювати. Зараз я це все підготую і далі покажу, що буду робити вам. Так, ну що, кусочки я підготовив нашу рибку. Оце у нас сьомгочка, вона більш така м'якша, форелька більш плотніша рибка. І зараз ріжемо, хто на які кусочки любить, на такі ріжте. Я буду приблизно різати, ну ось десь ось такі будуть у нас шматочки. Отака буде. Раз. Оце буде такий шматочок. І зараз я цю всю рибку поріжу на шматочки і покажу вам далі, що у нас далі по плану буде. Так, ну що, рибка підготовлена. Тепер робимо такий суміш таку із солі і із цукру. Я завжди роблю так. Беру 2 столових ложки солі і 1 столову ложку цукру. Мені так дуже подобається, рибка виходить дуже смачна. Це все перемішали гарненько. Ось так. І беремо, засалюємо. В одному лоточку засолимо форельку. Беремо просто ось так гарно її у солі. З усіх боків, щоб вона гарненько просолилася. Ось так. Раз, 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 раз. Ось так. І все. І кладемо. І пішли далі. Нам треба всю рибку гарно з усіх боків підсолити. О. Ось так.
Так, форельку ми засолили, і так як у нас цей судочок більший, я сюди зразу засолю і наші животики. Ось. Гарненько їх теж так підсолюємо. Отак. Щоб воно все було. І оці кусочки з плавників. Тоді теж вони дуже смачні виходять. От так їх. Щоб воно все гарненько просолилось. І все, і так викладаємо. О. Сюди його. І залишаємо десь на годинок 12. І тоді виходить дуже смачна риба. Але ми сьогодні у нас зараз тільки 12 годин дня, і ми будемо вже ввечері її їсти. Але чим довше вона лежить, тим вона смачніша буде. І зараз засолимо сьомгочку, тільки вже в іншому судочку. А тепер <clears throat> засолюємо нашу сьомгочку. Потрібно, щоб вона була так вкрита солью, ось бачите. Вона тоді вся ця сіль розчиниться, зайде в рибку. І це буде дуже-дуже-дуже смачно. Ну що, друзі, рибку я засолив. Ось така вийшла прекрасна у нас форелька, ось така вийшла сьомга. І тепер ми її накриваємо. Смакота буде. Тепер накриваємо її кришечкою і відправляємо в холодильничок. Так рибку можна зберігати десь, ну, 3-4 дня. Тиждень, я думаю, то вже буде багато. Але я думаю, що вона дуже швидко з'їсться, ця рибка. Тому рекомендую саме такий спосіб засолки червоної рибки. Це дуже смачно. Пробуйте, користуйтесь і всім гарного дня.